Тому що постколоніальні студії дуже з козаками складно в'яжуться, я вже колись це казав. Козацький міф, та й не тільки я, тобто це, хто бачив на Ютубі бесіди там Данила Яневського з Олексієм Толочко, от недавно декілька частин випустили, то вони теж про це казали, що козацький міф він кудись на периферію відійшов. Це велика проблема насправді, тому що він в основі української проектності. Невідомо, чим його будуть замінювати. Якщо не Русь і не козаки, то лишається тільки е, з сучасної цієї міфологеми, лишається тільки двадцяте століття. Тобто У Н Р, там українські націоналісти, українська повстанська армія, там, ну, може ще трошечки дисидентів, хоча теж таки якби співпрацювали з радянським режимом, деякі з них там шістдесятники і так далі. Ну, словом, чим, чим довше буде йти деколонізація, декомунізація, тим якби менше буде залишатись вірних. Зате кожен з тих діячів, які лишиться, буде однозначно вивіреним, ідейно чистим і перевіреним товаришем.